Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
В одній з попередніх програм журналістів «Народного контролю» шокувала комунальна проблема мешканців вулиці Горішня Брама, вісімдесят дев'ять. Власниця квартири номер п'ять пані Ірина скаржилась на байдужість міських чиновників та комунальників, які хронічно не зважають на біду інвалідів.
Проживаю тут шістдесят три роки. Я в такому бардаці живу і такий тече постійно. І в мене є три інваліди. Я теж.
Жінка у відчаї. Байдужість міських чиновників та комунальників доводить її до сліз. Пані Ірина стукала у всі двері, благала про допомогу, проте стіну нерозуміння так і не вдалося розбити. Можновладцям у зручних комфортних кабінетах, напевне, важко зрозуміти, що таке людська біда трьох інвалідів.
Подивіться, як тут чорно в хаті.
Мешканка Горішньої Брами вісімдесят дев'ять також розповіла журналістам «Народного контролю», що попри і так складну життєву ситуацію, її чоловік не встає з ліжка через хворобу та син має обмежені фізичні можливості, вона втратила віру в людей. Каже, ніякий Майдан не змінив чиновників, вони й далі продовжують знущатися з простих людей. За поясненням журналісти «Народного контролю» звернулись в житлово-експлуатаційне об'єднання. Головний інженер Ростислава Петречко повідомила, що про проблему мешканців Горішньої Брами вісімдесят дев'ять комунальники знають і запевнила «Народний контроль», що реагуватимуть на скарги і надалі.
Сьогодні ми перевіряли, затікань із даху немає. Но в крайньому, якщо буде повторний випадок, нема питань, ми постійно розуміємо таких людей, підтримуємо таких людей, ми ні на ніщо не звертаємо уваги, ми і далі будемо допомагати таким людям.
Журналісти «Народного контролю» домоглися, щоб комунальники на камеру пообіцяли всерйоз зайнятись вирішенням проблеми мешканців Горішньої Брами.
Ми на таких людей звертаємо увагу. І зараз просимо на тих людей по телефонному режимі. Позвонять, ми тут же і, і все виконуємо. Що можемо? Штукатурка, штукатурка, побілка, побілка, ремонт даху, ремонт даху.
Для таких людей ми завжди готові.
Обіцянку отримали, тепер на особливому контролі триматимемо її виконання представниками ЖЕО. Про подальший розвиток подій проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.